Они охотятся стаями, не оставляя добыче даже шанса на выживание, и как сильно поведение этого хищника похоже на поведение человека.
Доброго дня, поліція міста Києва, старший сержант поліції Федолідзе Вадим Володимирович.
Виключте камеру, будь ласка.
Документи є у вас для перевірки особи?
Я що, я що, щось порушив?
Та ні, нічого не прошу, звичайна пере- перевірка особи. Згідно статті тридцять два Закону України про національну поліцію України. Можете відкрити, почитати, якщо не.
А можете представиться?
Я ж сказав, старший сержант поліції.
Документы.
А, документи?
Доброго дня, старшина поліції Хрещевський.
А можно как-то по одному?
В чому проблема?
Давайте.
До вас не люди в формі прийшли, я не наїжджаю, машина взагалі стоїть за десять метрів від вас.
А чего вы наезжаете?
Хто на вас наїжджає?
Ну и что, ну вы втроем, ну втроем, что на- набрасываетесь на меня стаей.
То на якої стороні?
Ну, буде у нас в екіпажі два чоловіка, подойдемо два.
Я не, я не, я не побачив.
Ну, людина хоче ознайомитися. Ви знаєте, що на момент воєнного стану вам заборонено фільмувати? На яких підставах ви фільмуєте?
Я для захисту своєї особистості.
Ну то знімайте на землю.
Я знімаю на землю.
Де ви на землю знімаєте?
Я не побачив.
Взагалі-то на період воєнного і взагалі в законі заборонено документ.
Ну ви можете. Ну чого ви кричите? Чого ви кричите?
Ви що, злочинець чи ходите закладки?
Чого ви кричите?
Я вас не розумію.
Я тут гуляю, я тут завжди гуляю.
Де документ, який посвідчує, що ви тут завжди гуляєте? Це ваша приватна власність? Ви громадянин України, будь ласка.
Мені що, не можна? Мені що, не можна гуляти чи що? Я, я шов, я шов в'язницю.
Читайте чинне законодавство.